Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози? Що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Вони намагаються закрити шляхи. Хочуть. Да-да, щоб нашим військовим не вистачало зброї, щоб вони лишалися відрізані. Це вони хочуть так. Але все буде гаразд. У військових буде зброя. Зараз я буду чистити. Прошу вищі сили, допоможіть. Ще так сильно залякують цими обстрілами. Вони хочуть, щоб повністю пусто було, щоб людей не було. Залякують дуже сильно. Ну, обстріли. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від наших військових одвертаю, відсікаю від цивільних людей на Покровському напрямку, повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нищить, більше обстріли робити не зможуть. Буде так і так. Руйную всі плани, буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? Передягаються в ага. У них є план. Чи вони перевдягаються в цивільних, чи може це інформатори, якісь групи можуть заходити, щоб зробити замінування. Оцей троянський кінь, це якась спецоперація, да, чи як це назвати, що вони заходять і мінують. І може бути центр, місто, чи може це склад бути. Є така небезпека. Це вони таке придумали. Заперечую, убираю, руйную всі плани ворожі, руйную всі операції. Більше не зможуть нічого втілити. Руйную повністю. До наших військових без перешкод надходить вся необхідна зброя.
Підтримка в живій силі, в зброї надходить без перешкод, дороги відкриті. Ніщо не може завадити. Всі плани ворожі зруйновані. Що б не планували, все руйнується одразу же. І прошу, допоможіть вищі сили знищити всю авіацію рашистську, військову і всі дрони, склади із дронами в рашистів зруйновано. Більше немає жодного дрона. Буде так і так є. Більше не працює агентура рашистська. Викриваються всі, хто інформацію надає рашистам. Викриваю повністю. Засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Покровськ, Покровський напрямок, усіх українців. Одведіть, одверніть рашистів, самі себе йдуть убивати, тікають, лякаються. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що відбувається на Запорізькому напрямку. Прошу допомоги для Запорізького напрямку. Чи є якась перешкода, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Запорізькому напрямку? Ах, бідний Запорізький напрямок. Жорстока агресія заради агресії. Вони от немає в цьому ніякого їм користі. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Буде покращено на цьому напрямку військовим іде гарна зброя для закриття неба. Це чи для артилерії також. У рашистів не буде втілено цей план. Вони хотіли там зруйнувати якісь ще, може, залізну дорогу. От не буде втілено. В рашистів дуже сильні втрати на цьому напрямку. Заперечую, відсікаю ворога. Всі, хто за гроші здають інформацію рашистам, Більше цього не зможуть зробити. Викриваю повністю всю агентуру рашистську, всі, хто працюють на рашистів, інформатори, викриваються і засуджуються на довічні строки. Буде так і так і є. Більше не зможуть інформацію надавати. Всі плани ворожі зруйновані. Звідки запускали, вся артилерія рашистська, авіація військова рашистська знищена повністю. Буде так і так і є. Всі, хто надає накази. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Запоріжжя, на всьому Запорізькому напрямку. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад. В голови летить тому, хто дає накази, хто їх виконує. Їх вбивають, їх же зброя. Звідки вилітає, туди і падає. Буде так і так є. Більше лиха чинити не зможе, все на себе забираю одразу ж буде так. Буде захист міцний, буде так. Так, добре. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. До зустрічі!